Серія фільмів «Закляття» та «Астрал» колись особисто для мене були символами справжнього страху. На той час молодий голодний до творчості Джеймс Ван майстерно вмів передати жахіття та до сотні скрімерів на хвилину хронометражу, особливо в «Астралі», додавав ще гарну атмосферу, містику та й навіть працюючу драму. Саме тому, коли мене питали, який жахастик подивитися у вільний час, серед багатьох моїх сучасних рекомендацій завжди знаходилось місце для перших двох фільмів «Закляття» та «Астрал». Потім Джеймс Ван захотів стати великим режисером, пішов знімати «Аквамена», ну а згодом і взагалі продюсером. Саме тому серія «Астрал» була передана молодому режисеру Лі Уоннеллу, потім ще митцю Адаму Робітейлу, ну а згодом і актору Роберту Патріку, який зняв останній фільм. А ось серія «Закляття» була закріплена виключно за однією особою – режисером Майклом Чавесом. Цей парубок зняв не тільки третю частину, а і свіжесеньку четверту, Черницю два та навіть Прокляття Лайорни, фільмів, які входять офіційно входять у цей же світ та франчайз, та є його каноном. І цей чувак, на мій погляд, знімає абсолютно прохідне кіно, без жодного інноваційного розуміння жанру, без жодного ризику в ідеях і без вогника в очах. Він простий ремесленник, який отримує сценарій та просто керує командою, щоб був готовий відзняти матеріал для кінокомпанії. Все. Саме тому мені не сподобались всі чотири фільми, якими і займався цей режисер. І так, як ви зрозуміли, мені не сподобалось і «Закляття чотири. Останній обряд», який, ховаючись за гарними касовими зборами, хайпом та чудовими трейлерами, став чи не найгіршою частиною франчайзу на рівні з двома черницями. І так, я був здивований, що навіть цей фільм став гірше за третю частину, яка мені теж не сподобалась. Сюжет фільму розкриває останню справу сім'ї Уорренів, паранормальні обставини у штаті Пенсильванія. Хоча, дивлячись на касові збори, я здивуюся, що це буде їх дійсно остання гонка, так би мовити. В цей раз відомі екзорцисти отримують у склад активних помічників свою доньку та її нового хлопця. Ну а саме ж зло вже буде відомо героям, бо вони його колись вже зустрічали десятки років тому на початку їх кар'єри. І якщо що, це я вже зайшов на площу головного твіста і оце так повороту, який розкривається за двадцять хвилин до кінця фільму. Нащо я це зробив? Бо трейлери зробили це раніше за мене та показали ще більше. Якщо ви дивилися промо-матеріали до цього фільму, ви бачили абсолютно увесь фільм.
Від початку до кінця. Картина, яка стала більше драмою, не жахастиком, так, «Закляття чотири» – це більше драма, розкривається як щось страшне та жахастик лише в останніх п'ятнадцяти хвилинах фільму, де і починається ця сама битва з демоном. До цього нас же буде чекати тягамотіна та купа зайвого, сімейні відносини між донькою та батьками, абсолютно зайвий та нехаризматичний хлопець, супер нудна та знову-таки нехаризматична сім'я, в домі якої і проживають паранормальні тварюки, прохідні бу-моменти, які не приводять ні до чого, що могло б здивувати. Дивлячись це кіно після свіжесенького «Поверни її мені», стає якось сумно, нудно та пусто. Коли ж у кінці починаються ці самі битви з демонами, все виглядає до біса вторинно. У картині та її творцях не знаходиться жодного цікавого прийому, жодної цікавої ідеї, щоб здивувати глядача. Нам знову показують Анабель, так, знову, бо як же фільм без Анабелі? Нам знову показують кривляння демонічних облич головних героїв, бо ми цього жодного разу не бачили у жодному горорі. Нам знову показують пустий саспенс на прикладі повішення доньки, який зрозуміло як завершиться. Ну і ми знову бачимо фінал, який бачили у всіх фільмах цього франчайзу до цього. Картина не те, що не дивує, вона просто з'їдає ваш час та не дає абсолютно нічого цікавого за це. Але хто дає мені абсолютно все, це спонсори. Я хочу подякувати Дмитра Іванова, Фрімена, Ярослава Левченко та, звичайно, Звероїда за вашу допомогу. Ну і також всіх прекрасних спонсорів, яких ви можете бачити зараз на екрані. Якщо ви хочете також стати спонсором, посилання в описі до відео або у першому закріпленому коментарі. Дякую за мотивацію створювати відео надалі. Якщо розглядати фільм як драму, то за сім'єю Ворренів так само спостерігати не те, щоб і цікаво, як і за новими персонажами. Помітно, що Вера Фарміга та Роберт Патрік вже втомилися грати цих героїв і просто відбивають свій номер у кадрі заради грошей. Ну а молоді ж актори просто не мають добре прописаних діалогів та ніяк не можуть вийти за рамки написаних сценаристом страху в очах чи здивуванню від побаченого жаху. Так, ну і повторюся, фільм просто нудний. Я не здивуюся, якщо під час перегляду ви задрімаєте. Я навіть не буду вас критикувати за це, бо бути сфокусованим до біса важко, коли нам знову, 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 знову демонструють жуйку у жанрі горорів і подають ці події як щось страшне та жахливе. Найстрашніший виклик у кар'єрі Ворренів. У-у-у.
Хоча так, фільм дійсно жахливий, щоправда, є один нюанс. З більш-менш гарного я б відзначив тільки сцену зі священником, яка була виконана досить гарно та мала цікавий фінал. Ну і ту саму вже згадану сцену з Анабель, яка являє собою найстрашнішу частину фільму, на мій особистий погляд. Хоча, знову-таки, ми бачили це в десятках комп'ютерних ігор та фільмах до цього. А з головного комедійного елементу, ну, <laughs> звичайно, я б відзначив просто тупорилість сім'ї, яка продовжує знову, знову і знову жити у домі, в якому вже навіть демони не розуміють, чому вони такі вдарені головою та не можуть з'їхати або просто вийти з будинку хоча б на вулицю. Ну серйозно. Особливо для мене було смішно вже у середині фільму, коли дружина прокидається та бачить літаючого батька, і після цього сім'я просто, ну, на наступний день просто їсть за столом. Так, звичайний день, коли батько літає над ліжком. І знаєте, можливо, цей огляд вийшов коротеньким, можливо, я не розповів історію створення цього прекрасного фільму, можливо, містив занадто багато спойлерів, але я просто хочу застерегти вас не йти на «Закляття чотири» та не витрачати ваш час на цю бездарність. Режисер Майкл Чавес ще раз довів, що у Голлівуді є купа зайвих пасажирів, які не заслуговують на своє місце. Франчайз ще раз довів, що не треба вірити маркетингу та трейлерам до фільму, а саме ж «Закляття» як франчайз вже давно треба було завершити ще після уходу Джеймса Вана. Ну а глядач ще раз отримав доказ, що краще дивитися фільми жахів саме від невідомих режисерів, які хочуть побудувати свою кар'єру, які хочуть старатися та показують щось оригінальне, щоб дійсно налякати нас, а не просто крадуть ваш час і гроші. Ну і хай демони обходять вас стороною та береже вас Бог, так би мовити. Побачимось у наступному огляді.